Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Народився малий Тарас у скрутний, непевний час. Батько й мати кріпаки, ой надовго, на роки. Про дитинство і родину, про сім'ю його єдину, як малим ягнята пас, ми розкажем тут для вас. Енгельгард – заможний пан, за походженням барон, то великий був магнат, кум королю, чорту брат, мав маєтків не злічити, от усім би так пожити. По імперії великій лиш землі, ой леле скільки, сто шістдесят тисяч десятин, а володіє він один. Кріпаків, як рахувать, тисяч певне п'ятдесят. Батько Тараса Григорій Іванович, а по вуличному Грушівський, узяв за дружину Катерину Якимівну Бойко.
Поставлю хату і кімнату, садок райочок насаджу. Посиджу я і походжу в своїй маленькій благодаті. Та в однині, самотині, в садочку буду спочивати. Присняться діточки мені, весела я, присниться мати.
Зійшлись, побрались, поєднались, помолоділи, підросли. Гайок, садочок розвели кругом хатини і пишались, неначе князі, діти грались, росли собі та виростали.
Полюбилися, одружилися. Вісім років Кирилівці жили у хатині у діда Івана. Але дітки родилися справно. У четвертому році Катруся, а у восьмому вже є Маруся. Правда, мало пожила дитинка. У два рочки померла Марійка.
Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розривайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої години, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії повиті красою, ні карі оченята умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добреє, дівоче, не заступить, не закриє неситії очі. Найдуть злії та й окрадуть, і тебе убого кинуть в пекло, замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, не розбитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.
І родина росла, розросталась, і вже тісно в хатині тій стало. Як тринадцять осіб розмістити? Не повернешся, важко так жити. Переїхав Григорій Шевченко в Моринці, що недалечко. Народився синочок Микита, за три роки маленький Тарас. Але хата була та чужа, тимчасово жила в ній сім'я. Коли власник назад повернувся, то й Шевченки в Кирилівку теж. А Тарасику рочок лише, де завезли, то там і живе. У Кирилівці хату купили, і вже знову сім'я оселилась.
Село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром.
Народились молодші сестрички. На два роки молодша Ярина, на п'ять років молодша Марія. Мабуть, дуже любили ім'я це, коли знову назвали так доцю. І брат Йосип на сім літ молодший, до забавок дитячих охочий. Батько й мати на панщину йдуть, а Тарасика Катрі дають.
На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивать пішла снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитоє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться й бо й сам уже не панський, а на волі, та й на своїм безпольнім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового ще копу дожинать пішла.
А Катруся сама ще дитина. То забуде, що брат десь під тином, то у полі у ямці залишить, лиш травою над хлопцем колише. Лиш а сама до подружок гайне, чи й згадає, а де ж те мале?
Золотої й дорогої, мені щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль отступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од голі, від гіллі, одно, однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині, мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на всім широкім вольнім світі, і піде, і підрівнальний, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він не де-небудь притуливсь, то, то дадуть у москалі.
Лиш надвечір, коли вже стемніє, то Катруся про братика дбає, приголубить, до серця пригорне і забудеться горенько чорне. Підростає, на ноги зіп'явся, цілий світ перед хлопцем відкрився. У село, за у садок, на леваду, де пішов, не знайдеш навіть сліду. Якось всі вже вечерять зібрались. Де Тарас?
Де Тарас? Обшукались і наплакались. Все це дарма, бо малого довкола нема. Але тут чумаків до села ціла валка поволі ввійшла, а на возі веселий Тарас. Для родини щасливий вже час. Мати діток вже спати вкладає, а Тарасик все розповідає, як у полі ото заблукав. Спершу просто дорогу шукав, а тоді вже забрів аж туди, де до неба залізні стовпи, що те небо собі підпирають. А дорослі лише наслухають та й міркують, що в того малого і фантазії, й розуму всього. Проминув іще рік. Всюди злидні, а пани щораз більше капризні. То людей на собак обміняють, то поб'ють, бо розваги бажають. А не будеш покірно мовчати, то тебе віддадуть у солдати.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знаю. Згадай лихо, та й байдуже. Минулось, пропало, згадай добре серце в'яне. Чому не осталось? Чом дівчина, що милого, щодень виглядає, в'яне, сохне сиротою, де дітись не знає. Піде на шлях подивитись, поплакати в лози. Защебече соловейко, сохнуть дрібні сльози. Послухає, усміхнеться, піде темним гаєм, ніби з милим розмовляє, а він ледь співає.
І родина уся, і сусіди на свята все збирались у діда, у Івана. Той грамотний був, окуляри на носа надів і давай про святих все читати, про прочитане те розмишляти.
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою, біленька хата. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хороші та кучеря своє маленьке внуча.
І досі спиться. Вийшла з хати, веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує. Прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить низько. Де ж те лихо, печалі і вороги, нишпіском старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне. День погас, і все почило, завів хату, собі пішов опочивати.
Часом зайде в село і кобзар. Сам сліпий, тож веде поводир.
Не женися на багатій, бо вижене з хати, не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі. Яка й буде, така й буде, чи гола, та й гола, та ніхто не докучає і не розважає, чого болить і де болить, ніхто не питає. Удвох кажуть, і плакати легше неначе. Не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить.
Але кобзу візьме лиш у руки, чарівні розливаються звуки, кашляне, поведе свою річ, козаки, Запорозька Січ, славні битви, відомі гетьмани, аж світліше довкола все стане. Та розкаже й про те, Катерина в зруйнуванні Січі була винна. Коліївщина і гайдамаки, Залізняк і, звичайно, що Гонта.
Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люблять люди, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, та любо, та тихо, як у раї, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе. Нема раю на землі, та й не буде на небі.
Ну ж, ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, і їх почує, знайдуть Бога. І голос той, і ті слова ідуть між люди.
Тихо слухає, пильно Тарас, загоряються очі в той час, щось у серці маленькому зріє, а назовні ще вийти не сміє.
Чого мені тяжко, чого мені нудно, чого серце плаче, ридає, кричить, мов дитя голодне, серце моє трудне, чого ти бажаєш, що в тебе болить? Чи пити, чи їсти, чи спатоньки хочеш? Засни, моє серце, навіки засни, не вкрити, розбити, а люд навісний. Нехай скаженіє, закрий серце очі.
Біль пекучий у серці болить, і вже зранку малий той летить сивим коником у бур'яни. І летять бадилини пани, і махає лозою мечем, і стинає вже сонях з плечей. Хоч Тарасик той був ще малий, жив на дуже співучій землі. Він ізмалку купався в піснях. Може, так і обрав собі шлях, бо пісні, що народними звуться, назавжди у серцях зостаються.
Ой умер старий батько.
Якби мені
Ні, це
Якби мені черевики, то пішла б я на музики, горенько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю. Глянь, доленько моя, глянь на мене, чорнобриву. Без моя доля неправдива, безталанна я. Дівчаточка на музиках у червоних черевиках, я світом нуджу, без розкоші, без любові зношу свої чорні брови.
чув від батька чумацькі пісні, а про Сербина тітки сумні. Від Катрусі про брата й сестру, про розлуку, дорогу тяжку. Хоч було те життя не найкращим, вже у вісім підспівував старшим. І почув ті пісні якось дяк.
Все випитував, хто співа так? Похвалився Григорій Тарасом. Той до школи ходив з того часу. Та була та наука тяжка, по складних же церковних книжках, і нудна, дуже часто з підрізки, вивертала на виворіт мізки. А Тарасику втіха одна, як писанню навчають щодня. Захотів собі книжку зробити, почала вона навіть вже снитись. Перше горе спіткало Тараса, коли мати померла дочасно. Там мати добрую мою, ще молодую у могилу нужда та праця положила, напише згодом. І зі школи забрали хлопця знов додому, глядіти менших. Батько взяв собі вдову знов за дружину, а в неї теж свої проблеми, маленькі діти. Всюди плач. Помер і батько, застудився. Недовго він на світі жив.
Ой, ой умер старий батько і старенька я мати, та нема кому щирої тієї радоньки дати. Що мені на світі в сироті робити, чи йти в люди жити, чи дома журитись? Ой, піду я в гай зелений, посаджу я руту, якщо зійде моя рута, остануся тута, прийде милий в мою хату хазяїнувати, а якщо же ні, то я піду доленьку шукати. Посходила тая рута, в гаї зеленіє, а дівчина сиротина у наймах марніє.
Я називаю її раєм, її хатиночкою в гаї, над чистим ставом край села. Мене та мати повела і побивала, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю, я бачу пекло, там неволя, робота, тяжко, ніколи і помилитись не дають. Та матір добрую мою, що молодую могили нужда та праця положила. Та батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі. Умер на панщині, а ми розлізлися нашими дітьми, мов мишеня.
У хаті пекло. Де подітись? Пішов у школу вже служити. І вже молодші браття й сестри розлізлися поміж людьми служити іншим. З міста в школу прислали іншого дяка, із лютим серцем пияка. Тарас терпів, Тарас корився, а при нагоді вчився, вчився.
Мені тринадцятий минало. Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, наче в Бога. Уже покликали до хаю, а я собі у бороні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господі небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, повтирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Раз якось в Лисянку послали його до маляра дяка. Робота ж в того ось яка. Святого треба малювати. Тарас завмер. Це диво, свято, коли з-під пензля он які враз очі глянули людські. Вогонь йому пішов по жилах, якась зануртувала сила, здавалось, міг би все віддати, щоби навчитись малювати. Шукав учителя, та всюди не вірили, що будуть люди із селюха, із кріпака. Лиш долі впевнена рука малого хлопця повела у світ, і світ тоді здригнувся і словом віщим оновився.